Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Діти, сьогодні у нас заняття з математики. До нас прийшов зайчик. Він хоче дізнатися, які цифри ми з вами вже вивчили. Давайте розповімо зайчику, які цифри ми вже з вами знаємо. Діти, яка це цифра? Цифра один. А що позначає цифра один? Вірно, цифра один позначає, що предмет один. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, скільки квіточок? Квіточка одна. А якою цифрою ми позначимо кількість квіток? Цифрою один. Молодці. А скажіть, скільки рибок на малюнку? Рибка одна. А якою цифрою ми позначимо кількість рибок? Вірно, цифрою один. Молодці. Зайчик хоче дізнатися, а яка це цифра? Цифра два. А що позначає цифра два? Розкажіть зайчику. Вірно. Цифра два позначає два предмети. Діти, порахуйте, а скільки ялинок? Одна ялинка, дві ялинки. Якою цифрою ми позначимо кількість ялинок? Цифрою два. Молодці.
Давайте порахуємо ведмедів на малюнку. Один ведмідь, два ведмеді. Якою цифрою позначимо кількість ведмедів на малюнку? Вірно, цифрою два. Молодці.
Наш зайчик забув, яка це цифра. Давайте йому нагадаємо. Це цифра три. А що вона позначає? Вірно, вона позначає три предмети. Діти, порахуйте, а скільки яблучок на малюнку? Одне яблучко, два яблучка, три яблучка. Молодці! А якою цифрою ми позначимо кількість яблучок на малюнку? Цифрою три.
Діти, а скільки грибочків на малюнку? Один грибочок, два грибочки, три грибочки. А якою цифрою ми позначимо кількість грибочків на малюнку? Молодці, цифрою три.
У нашого зайчика є друг, їжачок. Він дуже любить малювати. Давайте з вами розглянемо малюнки. Що намалював їжачок?
Їжачок намалював квіткову галявину. Зайчик хоче, щоб ми порахували квіти, метеликів та бджілок і позначили цифрою їх кількість. Спочатку ми з вами порахуємо квіточки. Одна квіточка, дві квіточки, три квіточки. Якою цифрою ми позначимо кількість квіточок? Вірно, цифрою три. Тепер рахуємо метеликів. Один метелик, два метелики. Якою цифрою ми позначимо кількість метеликів? Так, цифрою два. А скільки ж у нас бджілок? Бджілка одна. Якою цифрою ми позначимо кількість бджілок? Цифрою один. Молодці! Давайте розглянемо ще один малюнок, що намалював їжачок. Кого він тут намалював? Так, лісових мешканців, своїх друзів. Давайте порахуємо, скільки білочок, їжачків і зайчиків. Спочатку порахуємо білочок. Одна білочка, дві білочки, три білочки. Якою цифрою ми позначимо кількість білочок? Так, цифрою три. Тепер порахуємо їжачків. Один їжачок, два їжачки. Якою цифрою ми позначимо кількість їжачків? Вірно, цифрою два. А скільки зайчиків? Зайчик один. Якою цифрою ми позначимо кількість зайчиків? Цифрою один. Молодці! Зайчик хоче нам показати свій будиночок і пограти з нами в гру «Хто де живе». Подивіться, який гарний будиночок. А скажіть, хто у ньому живе? У будиночку живе їжачок, білочка, мишеня та зайчик. Діти, подивіться уважно і скажіть, хто живе вгорі? Вірно, вгорі живе білочка, їжачок та мишка. А хто живе внизу? Внизу живе зайчик. Діти, подивіться уважно. А хто живе праворуч від їжачка? Праворуч від їжачка живе мишка. А хто живе ліворуч від їжачка? Ліворуч від їжачка живе білочка. Молодці! Зайчику дуже сподобалося гратися з вами. Але йому вже потрібно повертатися додому. Він каже нам до побачення. І нам теж час прощатися. До побачення, діти! До зустрічі!